І партія захисників вітчизни. Луценко.
Ух ти, помістили.
Що це за пресса снимает? Що це за мордобитие?
На расстрел.
Доброго дня, шановні друзі. За дорученням лідерів дев'яти опозиційних партій, які представлені в українському парламенті, я хочу повідомити, що було прийнято рішення, підписано звернення до лідерів держав, стратегічних партнерів України, до провідних міжнародних інституцій, до Ради Європи, Європейської комісії, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, де висловлюється серйозна стурбованість тим, що виборчий процес, який розпочався в Україні, містить собі реальну загрозу фальсифікації і спотворення реального волевиявлення громадян. Ми виклали в цьому зверненні 7 ключових механізмів, які можуть скласти основу для махінацій. Вони стосуються насамперед процедур прийняття рішень Центральною виборчою комісією, коли рішення приймаються не за правовими, а за політичними ознаками. Вони стосуються закладених в чинний закон про місцеві вибори механізмів формування всіх територіальних і дільничних комісій, де порушуються права політичних партій, де закладається основа для порушення базового принципу прийняття рішення на основі колегіальності, коли три члени комісії в будь-якому місті можуть зібратися, поставити печатку під будь-яким рішенням, незалежно від того, як голосували люди. І оскаржити ці рішення неможливо в суді, тільки в комісії вищого рівня, так само, яка працює за принципом трійки. Ми звертаємо увагу міжнародної спільноти на те, що неможливо, і це було б неправильно, визнавати вибори, які проводяться за такою схемою, вільними, чесними і прозорими. Лідери дев'яти партій, які підписали це звернення, свідомі того, що українські проблеми мають вирішувати українці. І ми пропонуємо рішення. Пропонуємо законопроект, який буде внесено завтра від імені народних депутатів, які представляють ці партії в український парламент, для невідкладного внесення змін які до закону про вибори, змін, які б забезпечили особливості його застосування, так як це було в дуже складний період 2004 року, коли була напружена ситуація, яка вимагала серйозного зваженого рішення. Саме такий законопроект завтра буде внесено. Але ми звертаємося до міжнародної спільноти саме тому, що спостерігачі від Інших держав, міжнародних організацій будуть тут, в Україні. І ми хочемо, щоб вони завчасно знали, які проблеми є, на які проблеми треба звернути увагу. І щоб не було автоматичного схвалення результатів голосування як вільних, чесних і прозорих виборів. Ми виклали вимоги до президента Януковича, які стосуються кардинального оновлення складу виборчих комісій відповідно тих законодавчих змін, які ми вносимо, і переконаний, що це можна зробити. Для цього потрібна тільки політична воля. Ми також вимагаємо, щоб державні інститути і виконавча влада, і судові органи припинили самочинно всупереч чинному законодавству вирішувати внутрішні партійні питання, таким чином обмежуючи доступ опозиційних партій до участі у виборчому процесі, щоб припинили клонування партійних осередків, а виключно керувалися рішеннями партій і їх керівних органів. Це наша спільна позиція. Зараз під цим документом стоять підписи 9 партій, серед них Українська народна партія, Народний рух України, Народна самооборона, Європейська партія України, Українська платформа, Громадянська позиція, Батьківщина, Реформи і порядок, Партія захисників вітчизни. Цей документ відкритий для підписання лідерами інших партій. І після того, як буде завершено цей процес, в стислий термін цей документ буде направлений тим адресатам, до яких ми звертаємося. Дякую за увагу. Вже колеги щось заявили.
Шановні колеги, як голова партії захисників вітчизни, я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому листі ми наголошуємо на ті неподобства, які відбуваються, починаючи з Центральної виборчої комісії. Ви всі є свідками того, що кілька членів Центральної виборчої комісії, розуміючи, що вони дали присягу на вірність українському народу, написали лист про ті неподобства, про масові брутальні порушення Конституції і чинного законодавства, які відбувалися з розподілом керівних місць в територіальних виборчих комісіях і взагалі вибору, розмірів, квот і так далі від політичних партій, як представлених в парламенті, так і не представлених в парламенті. Тому одна з ключових вимог цього звернення є зміна складу Центральної виборчої комісії з метою рівного представництва, в тому числі ми вимагаємо, щоб кожна парламентська партія, яка є представлена в парламенті, була представлена одним членом Центральної виборчої комісії. Ми також вимагаємо припинити рейдерські атаки на захоплення опозиційних партій, ці спецпрограми з засвоювання і укорінення політичної корупції, яка є сьогодні продовженням тієї політичної корупції, яка відбувається в парламенті. Через це ми наводимо низку фактів, 18 захоплень рейдерських відділень «Батьківщини», Європейської партії, інших партій демократичного спрямування. І ми показуємо, що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, партія регіонів контролює 80% місць в територіальних виборчих комісіях, і все готується до фальсифікації. Більше того, я, як віце-прем'єр-міністр опозиційного уряду, який опікується силовими структурами, маю констатувати, що до роботи в лапках на виборах залучені правоохоронні органи. Зокрема, залучена міліція, вже навіть участкові агітують за Партію регіонів. Це, очевидно, не є добре. Очевидно, це треба припиняти. Залучені інші органи, включно з Службою безпеки України, які мають створювати фон, включно з Генеральною прокуратурою України і підлеглим прокурорам. Очевидно, що цього нічого не має бути. Тому ми, звертаючись до міжнародних інституцій, до голови Ради Європейського Союзу, президента Європейської комісії і до інших глав держав, ми також звертаємося до голови нашої держави, до керівника нашої держави, звертаємося до голови Верховної Ради з тим, що вони почули опозицію і з тим, щоб люди нас змогли почути. Дякую за увагу.
Будь ласка, ваше питання ще.
Якщо немає, то дякуємо.
Дякую. Сподіваємося, що це дасть певний результат. Спасибі вам.
Спасибі. Доля, наша доля України в наших руках з вами.
Там же по ходу змінювали деякі. Закон тоже есть, я могу дать его название. Правильно.
Розкадрувати не просто один.